Керамічні туфлі на підборах і сумочка, що доповнює образ. Ці експонати стали частиною виставки творів мистецтва Ceramic Art London. Це найбільша експозиція кераміки класу люкс у Великій Британії. Узяти участь запросили сто шістнадцять художників із двадцяти країн, зокрема з Гватемали, Японії та Південної Кореї. Річ Міллер, гончар і телеведучий популярного шоу Грейт Поттері. Він демонструє колекцію керамічних корон.
And the monarchy, you know, is something that's unique to us and something we should all be proud of.
Монархія – це наша унікальність і те, чим ми всі маємо пишатися.
And so it's something that I use a lot because that idea of um, a monarchy and kind of the way they sort of exerted their rule across many nations, I find fascinating.
Я часто використовую цю тему, бо ідея монархії та того, як вона панує в різних країнах, здається мені захопливою.
Ці роботи мають такий вигляд, наче їх викопав археолог. Грецьку художницю Меліну Ксенакі надихає давньогрецька, кіпрська та римська кераміка. Вона любить використовувати сучасну поливу та сміливі кольори, щоби надати своїм виробам унікальності. Її роботи настільки переконливі, що якось в аеропорту працівник служби безпеки подумав, що вона вивозить із країни археологічні цінності. А це дивовижні роботи валійського гончаря Сари Додд. Створювати ці багатошарові візерунки вкрай складно. Доводиться довго та ретельно розкачувати тонкі листи глини.
So it's a painstaking process. It has to be um, rolled very meticulously and very thin into the, to get it workable into the ribbons that wind up to make the work.
Це копіткий процес, треба дуже ретельно і тонко розкатати, щоб глина перетворилася на стрічку, яка потім обернеться на витвір.
Анна Сільва прибула з Гватемали, щоб її роботи побачили в Лондоні. Вони натхнені краєвидами її рідної країни, а також стадами овець.
I have different elements, the animals, the sheep especially, this one with the little feet.
Тут є різні елементи – тварини, вівці, як ця, що з маленькими ніжками. А ще я зображую рослини та гори.
And also I am representing the plants and the mountains.
Щупальця та пащі незвичайних істот. Це колекція південнокорейського гончаря Шинх'є Ю. Усі її твори – жителі фантастичного світу, який вона вигадала. Для виставки також підготували півтори тони безплатної глини, щоб усі художники-початківці могли спробувати свої сили. Захід відвідало понад шість тисяч осіб.